В цій частині Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаю вас.
Да, добре, доброго вечора.
Ну, відштовхнемося від обговорення, зокрема, спецтрибуналу, того, що Росія має понести покарання, те, що нині от цього вечора у Львові відбувається, і міжнародна спільнота різних країн, і спец, скажімо так, і прокурори, і слідчі не лише українські, а й інших країн в Є С вже є одностайність, і в С Ш А, що відповідальність має бути. Але я перенесу дещо акцент зі Львова все ж таки на поля G двадцять, оцього підготовчого, підготовчої зустрічі на рівні дипломатів, на рівні, точніше, міністрів М З С. Як ви вважаєте, все ж таки, чи є це, ну, програшем таким почасти проміжковим до зустрічі е, голів країн, а, чи ні? Чи це нормальна робота і, в принципі, це було прогнозовано?
Ну, я б не став говорити, що це однозначно такий програш, бо це е, процес триває, і е, G двадцять, в принципі, завжди е, майданчик доволі е, несподіваний і незручний. Е, навпаки, можна сказати про те, що от е, виступ президента Зеленського, який був там минулого разу на G двадцять, оце був прорив, а так надто різні країни, надто різні регіони представлені там, задля того, аби очікувати на регулярні от так, прориви такого плану, як було, коли була презентована українська формула миру. Да, тобто, тому тут, тим більше, що якраз у вас був добрий аналіз з цього приводу, чому це так стається. Тому що ну, ми бачимо оці зростання таких, ну, непорозумінь між регіональними гравцями, які водночас стають і глобальними гравцями, або вже є то, от якраз приклад конфлікту між Індією та Китайською Народною Республікою, він дуже такий доволі вдалий. Але, знаєте, знову ж таки, що цікаво, що насправді тут є і позитивний момент, бо Індія все ж таки в конкретно в ситуації з російсько-українською війною теж надто обережна. Але ось така позиція Китаю з інших питань, вона може призвести до того, що Індія вимушена буде зайняти і інший бік. Поки що Індія користувалася такою достатньо складною ситуацією, в яку потрапила Росія.
Я... Пане, пане Дмитре, у нас просто до вас чотири теми, я поточню по цій досить коротко, якщо можна. Я чому назвав це програшем таким проміжковим, тому що, проміжним точніше, тому що а, ну, не, є, не, немає декларації спільної, але ж і засудження воно таке, знаєте, ніби постріл в нікуди, тому що е, країни почасти не назвали, хто, а, значить, агресор, тобто в Україні війна, але хто агресор, вони не сказали, тобто напряму, що Росія винуватець. І в мене тоді питання, про що будуть говорити вже безпосередньо, ну, на рівні президентів? А, коротко, якщо можна.
Я думаю, що якраз про це і будуть говорити, бо тема, тема нікуди не пішла. І, на жаль, я думаю, що ну, теж навряд чи можна очікувати на зміну риторики. Але головне, щоб вона от на цьому майданчику залишалася. Оце, як на мене, зараз от, ну, не можна весь час очікувати на перемоги, на, на, отут на утримання, да, отак от утримати її.
Угу. Так, зрозуміло. Ну, врешті Блінкен, держсекретар, поговорив трошки з Лавровим, очільником М З С Росії, і, знаєте, позитивно зазначив, що нібито з'явилися якісь натяки або меседжі, ну, принаймні він це побачив, що Лавров, ну, зокрема Росія, хоче якось вже деескалувати, значить, цю всю ситуацію. Не знаю, наскільки це реально, але побачимо. Наступна тема – географія справедливості, вона анонсована саме так. Ми формуємо разом із нашими партнерами такий собі сильний кулак, до якого мають долучитися країни Африки та Латинської Америки, каже Володимир Зеленський на підсумковій прес-конференції за двадцять другий рік. Пам'ятаємо цю тривалу кількагодинну зустріч з журналістами українськими і зарубіжними. Україна, окрім того, що протягом двадцять другого змобілізувала десятки країн, а цей процес почався ще до широкомасштабного вторгнення, зробила чимало й домашньої роботи.
За перші сто годин оборони нашої країни від російських загарбників українська дипломатія мобілізувала понад один мільярд доларів. Українська дипломатія мобілізувала безпрецедентну антипутінську коаліцію для підтримки України.
Сербія передала Україні три з половиною тисячі ракет для ер ес зе ве «Град». Транзит боєприпасів здійснювався через Туреччину та Словаччину. Ну і далі читаємо повідомлення від посла ер еф Саудівській Аравії. Козлов, відносини Росії та Саудівської Аравії можуть вийти на новий рівень, на рівень стратегічного партнерства. Це та країна, зважте, і той принц, який, нагадаю, днями зустрічався в Києві з Зеленським і пообіцяв допомогти Україні на кількасот мільйонів доларів. Ну і так, на хвилиночку, Саудівська Аравія є партнером все ж для Ізраїлю і С Ш А в противагу Ірану, а значить і ер еф. Ну а відтак росіяни скоріш видають бажане за дійсне. Такий можна зробити підсумок. Нейтральна Швейцарія підтримує Україну під час енергокризи взимку, а М'янма, В'єтнам, Таїланд, Індонезія рішуче засуджують дії Кремля. А, в мене питання, які у демократичного світу перспективи створення ще більшої антипутінської коаліції та що впливатиме в подальшому на цей непростий процес? Адже сьогодні ми говоримо про країни Латинської Америки, дуже важливо говорити про країни Африки, які почасти співпрацюють з Російською Федерацією.
Ну, якраз так, Африка дуже важлива в тому плані, тим більше, що ми бачимо і активність Російської Федерації. Да, тут візити Лаврова до Африки, він не вилазив звідти. І це ж не тільки про те, що, ну, звісно, можна сміятися з цього, говорити про те, що, бачите, надійних більше партнерів у них не залишилося, доводиться їздити по Зімбабве, але насправді це формування коаліції для голосування в, на Генеральній асамблеї ООН. Ми бачимо, що наразі у них ці не виправдалися ці сподівання поки що на цих голосуваннях, які були. Але це не означає, що росіяни після цього здадуться і перестануть використовувати цей момент. Тому так, тому я думаю, що якраз, якраз, до речі, тут і є потенціали для України, бо все ж таки, незважаючи на ці всі зусилля та на ті позиції впливу, які у Росії є в Африці ще з радянських часів, бо ну, вона до неї перейшли практично всі ці контакти, то тим не менше виходить так, що ну, не, не, не вийшло у них з, зараз цю мобілізацію провести, а Україна вже активна і вже впроваджує нову політику. Да? Тобто є стратегія по роботі на африканському континенті, була, було турне міністра Кулеби, було турне українського громадського сектору. І, до речі, зараз Так, таке саме, така сама робота відбувається і в Латинській Америці. Тому я гадаю, що отут, якщо навіть не, не виходить на перших, на першому етапі, да, тут зробити, от саме досягти безпосередньої підтримки, то зробити так, аби Росія не могла бути активною, це, це те, що цілком реально.
Так.
Ну і створення посольств в Африці, яке заплановано, я гадаю, що воно однозначно змінить позиції впливу там.
До речі, країни Африки, які співпрацюють з Росією, ми ще цю тему теж будемо обговорювати трошки пізніше. До вас ще одна тема є, поговоримо про нашу євроінтеграцію та рух до НАТО. Дуже довго прогнозуємо ми, коли станемо повноправними членами і НАТО, і Євросоюзу. От з'явилися такі цифри досить цікаві, що, і, до речі, навпаки, спочатку ми вважали, що скоріше станемо членами Євросоюзу, а вже потім НАТО, а тут вже йдеться про те, що ми станемо одразу після перемоги членом, ну, братимемо участь в Північно-Атлантичному альянсі, а в двадцять дев'ятому станемо, значить, членом Євросоюзу. От про це хотів би поговорити і на початку зацитувати. Україна стане членом НАТО, Британія працює над цим вже зараз. Таку заяву днями зробив прем'єр Британії Ріші Сунак. Британський прем'єр наголосив, що його країна робить все можливе, аби українська армія відповіла, відповідала безпосередньо стандартам НАТО.
Я згоден з генсеком НАТО, що Україна стане членом альянсу. Ми маємо переконатись, що є план для продовження підтримки України не тільки негайно, а й у довгостроковій перспективі. В ідеалі, щоб стати членом НАТО, в Україні має бути більше спорядження та озброєння, які відповідають стандартам, аби сумісність усіх сил різних країн альянсу були максимальними.
І тут навіть не так про НАТО, а про те, про наш рух євроінтеграційний і рух до НАТО в контексті термінів, тому що з'явилися, ну, власне, роки безпосередньо. двадцять третій – це наша перемога, ну так принаймні анонсують наші військові, да? А двадцять дев'ятий, як говорять в Брюсселі, зокрема пан Кубіліус про це говорить, що ми, скоріш за все, будемо в Євросоюзі, тому що чотири роки потрібно на реформи, кілька років ще там на імплементацію, таке інше, тобто двадцять дев'ятий – це оптимально. Ваші прогнози, як, точніше, не так навіть, як прокоментуєте такі прогнози?
Я, до речі, вважаю, що ці прогнози не є надто оптимістичними, вони є абсолютно реальними і, скоріше, знаєте, свідчать про те, що прийняття політичного рішення цілком можливо. Чому? Тому що раніше навіть абсолютно такі лояльні до України наші, наші адвокати в Європейському Союзі, вони теж не давали таких чітких прогнозів, що це можливо, що це неможливо, і уж тим більше дати ніколи не називалися. Наразі це є, і якщо ґрунтуватися на історії Європейського Союзу, то ми бачимо, що були прийоми країн, які ну, аж набагато, ну, не те, що набагато, да, які взагалі так доволі умовно відповідали критеріям, які висуваються. Знову ж таки, Україна вже довела і тим, що свій, євро, свій європейський шлях, тим, що вона єдина країна, яка проходить через війну за нього. Більше ніхто такого, ні, ні в кого такого шляху не було. Тому з моральної точки зору це дуже, дуже великий, да, такий внесок. І знову ж таки і зміни, які відбуваються в самому Європейському Союзі, обумовлені війною. Тут і оця згадана вами на початку програма допомоги військової, якої раніше за великим рахунком ніколи не було. І е, Україна, яка є не тільки е, да, тут реципієнтом цієї програми, а з, за великим рахунком і донором європейської безпеки і, і поза НАТО, це е, якраз, я думаю, от ті чинники, на які треба зважати, коли е, лунають такі заяви про з конкретними датами. Я думаю, що це цілком можливо і, мабуть, ну і знову ж таки диплом, діалог між українською владою та представниками Європейського Союзу, він теж абсолютно, він, ну, ми бачимо, що він, це комплементарна розмова.
Що ж, зрозуміло. Пане Дмитре, на жаль, про глобальний південь вже наступного разу поговоримо. Ця тема досить розлога, тож і часу треба більше. Дякую за можливість долучитися. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був у цій порі.